Січ. Голкіпер і капітан Максим Касап, сімдесят дев'ятий номер, шістдесят дев'ятий Віталій Палій, вісімнадцятий Максим Саміл, Чмут, одинадцятий номер. Ось такий от склад у Січі зібрався на гру із новим життям. Нове життя сьогодні, до речі, грає у маніжках, а зараз нове життя забиває перший гол у цьому поєдинку. один нуль. Нове життя виходить уперед на третій хвилині. Ще один стандарт розіграно через Русника. Він тягне м'яча. Здорово на Бонзіка. Намагається бути активним та примітним Владислав Бонзік. Руснак. Прямого удару наносив, суперник ногу висланго. Не вицілює площини. Макаренко обікрав вісімнадцятий номер. Січі небезпечно пробиває низом. Не точно. Касап у гру. На випередження десятий номер нового життя. Макаренко з лівої низом невлучно. Від е, Будянського. Неточність. Відповідь Січі. Вирішив його ми не таки часто можемо бачити у складі нового життя в R-CUP. А наскільки не часто. Винокур, а він робить рахунок два нуль. дванадцята хвилина, два нуль на користь нового життя. Перше порушення правил до пасиву команди Максима Касапа фіксують арбітри. Винокур розіграє через центр цей штрафний на третього. Макаренко забиває. Потроює Віталій Макаренко перевагу своєї команди. Перевагу нового життя над Січчю три нуль.
На третього розігрували партнери, і Віталій Макаренко в цій атаці своєї команди був результативним. Продовжена партнера, той теж щось пов'язане із технікою намагався вигадати, але зіграв вкрай невдало в підсумку. Нове життя забиває в четверте на п'ятнадцятій хвилині. Зустрічна атака команди Юрія Воєвудського і чотири нуль на табло. Дещо допоміг за кілька секунд зберегти. Зараз Гонш відборовся в центральному колі. Гонш з нового життя. Перехопила команда і Дзюбак. Дзюбак організовує цю атаку центром. Протягнув м'яча і вразив сітку воріт Максима Касапа. п'ять нуль. Макаренко ще до центрального кола виконує скидку. Винокур. Знову прискорення, за яким суперник не встигає. Автогол. Ще й автогол ми бачимо в першому таймі. У ворота Січі, у ворота своєї команди зрізав м'яч Владислав Палій. Шостого, сьомого, уже сьомого пропущеного м'яча рятує Чмут, прийнявши на себе удари суперників, але ось і гол номер сім свій нове життя знаходить у першому таймі. Забитих голів Олег Будянський по голу, Максим Дзюбак та Віталій Макаренко. У Січі автогол свого пасиву записав. Але сьогодні до такої головної кадрової трудно, до головної кадрової проблеми переміг вперше в останніх чотирьох матчах. Це була перемога над на самовіддачі по бажанню колективу «Нове життя». Те, що не просто вони хочуть перервати серію із трьох поразок поспіль, а все-таки повернутися на повноцінний, повноцінний вже передача від Руснака. Будянський прискорення, Будянський пас, Дзюбак. Не переграє Дзюбак, але ще він віддає поперечну передачу, і це пас під удар. Покрокував до своєї дальньої бровки і повернув у гру. Палій, Палій до центру. Прострілює Макаренко. Гонш не найкращу передачу віддавав на Віталія, але дістав м'яча п'ятий номер. Прострілив Гонш, випередив суперник, чи непогано розгорнув.
На ближнього низом. Повернув Палій, Касап. Можливо, проб'є. Повз ворота м'яч летить після удару Максима. Воєвудський забрав. Забрав Касап, вкидає, він головою перериває, але стає, стає адресатом Руснак. Руснак, Руснак. Прокидав. Винокур втратив. І Саміленко. Класний гол. Класний гол. Саміленко забиває на десятій хвилині по перерві. Дуже ефектно він розвернувся, протягнув м'яча центральною зоною і спрямував м'яч у підсумку повз голкіпера Юрія Воєвудського. Тож сім один таким стає рахунок на табло. Дзюбак. Дзюбак. Петришенко. Не точно для нього віддає Дзюбак. Палій з-під ноги шістдесят дев'ятого номера Січі. Саміленко, Касап. Перехоплення нове життя, ворота порожні, Винокур. На кутовий м'яч вийшов. Авер'янов, а там за футболку. Ну, за футболку, а за маніжку. Саміленко два в нуль вихід у Січі після відскоку. Гол. Це другий гол для Січі. чотирнадцята хвилина другого тайму. Ох, як Юрій Воєвудський незадоволений. Вибиває, пнув м'яча вперед. Юрій Воєвудський. Макаренко показує, будь ласка, заспокойся. Ми зараз усе зробимо. Нове життя забиває. вісім два. Бонзик. Один в один не обіграє Дзюбака. Дзюбак. Авер'янов. Дзюбак гол. дев'ять два. Дійсно. Заспокойся, ми все зробимо. Мав рацію Віталій Макаренко. Двічі забиває Січ. Нове життя відповідає двома атаками і двома атаками результативними. дев'ять два.
Що Рома Галицький фамилия, не задорожный.
Центром Макаренко. Обличчям розвертається. Рухається із центрального кола із м'ячем. Касап. Обіграний. Простріл, гол, опиняється м'яч у воротах. десять два. шістнадцята хвилина по перерві. Нове життя забиває свій десятий м'яч.
Стінку із двох партнерів по команді. І Саміленко. Розбіг, удар. Чи на дальню, напевно, на дальню простріл виконував, бо так ще подивився в напрямку партнера, який знаходився у карній зоні. Петрашенко спроба перекинути, спроба не точна. Чмут, дійшов до нього м'яч. Чмут момент, Чмут. Повз ворота Максим б'є від колективу у маніжках. Чмут проскочив Винокура і давай. Добивання. Тут теж не гол, але ще одне добивання від Авер'янова і вже вколотив м'яча у сітку. одинадцять два стає рахунок. Ну, перед цією гольовою атакою Січ могла третє забити. Там пробачив все-таки е, Саміленко спрямував.
Було дві гри в начале, Нікіта Скотині дві гри було, Лантана міг би дати в начале.
Дав на Винокура, той пробиває Касап. Касап стає на заваді Микиті Винокуру. А на дальню е, Будянський її замикає Антон Гонч. До речі, Антон Гонч е, до цієї гольової атаки своєї команди був єдиним польовим гравцем нового життя, який усі матчі ще не відзначився забитим м'ячем. Тепер це не так. Забив Антон Гонч на заключній хвилині гри. дванадцять два. Що цікаво, хоч і номінальні господарі забили ще кілька голів, але Микита Винокур залишається.